Так, бачите, Бог мене покликав. Я люблю цю апаратуру ще з малку. І мені мама постійно нагадує, каже: «Василько, пам'ятаєш, як тато тобі все трощив, а я все там дротів навсотаю, там щось паяю, постійно якісь радіопередатчики, все я робив, ще малим був». І тато все приходив, він дуже переживав, щоб, ну, знаєте, радянські часи то були не такі, як сьогодні. Я один раз був, включив, якщо пам'ятаєте, то в обід радіо виключали якось з 12 до 2, там була якась перерва. Ну, а я думаю, що буде дурно радіоточка, ну, це така Катеринка була, що говорила. Думаю, що буде так тихо. Треба включити службу Божу. І включив службу Божу, ціле село слухало. Ну, не ціле село, ціла вулиця слухала службу Божу. Але це були радянські часи. Боже мій, тато приходить додому, вже ся сварить, каже: «Васильку, я навіть не питаюся, хто, я знаю, що це ти». Бо от люди зразу почали говорити, кажуть: «Слухай, служба Божа служилася по радіо, по цим, по колгоспнику, розумієш, каже, це таке не може бути. Ну як так? Служба Божа з Ватикану і по радіо, це таке не може бути». І каже, і тато приходить, каже: «Василь, я не знаю хто, але я знаю точно, що це ти». <laughs> Так що, бачите, Бог мене готував з малку. <laughs> З малку, що я мав транслювати службу Божу. Спочатку по радіо, а тепер, бачите, маю таку можливість з вами разом молитися і через практично з цілим світом. Мені дуже приємно. І Америка, пані Анна, я вам дякую. Я знаю, що ви дивитеся нас пізніше вже в записі, бо в Америці зараз ніч, зараз це в нас день. Дивляться нас Австралія. Я знаю, мій колишній начальник, директор мебельної фабрики Василь Степанович Бальницький, він зараз в Австралії, і він мені дзвонив і каже, що дивиться там службу. Я думаю, Боже, як приємно. Де Австралія, представляєте собі? І там люди, яких я знав, я працював в нього на мебельній фабриці, і я пишаюся завжди тим. І він завжди з таким теплом відгукується. Наша, наприклад, із Англії пані Наталія. Ми так теж познайомилися, от вона дивилася трансляції, і ми так стали такими, знаєте, аж майже як рідними. І вона практично живе в нашій церкві, бо тому що вона жертвує, от квіти, вона жертвує, допомагає хлопцям. Вона купила цілу купу тих шкарпеток, от ми ще зимових, тих таких горнолижних, таких дуже поважних, хлопці дуже хвалили. Вона постійно допомагає нам чаєм, кави. Я вже думаю, ну, от якщо я бачу фотографію, хлопці, і така велика кава англійська, все, я поняв, це Наталя. Бо тому що я розумію, що може ще хтось передає із Англії. Але я бачу наша банька, я кажу, все, це Наталка, це Наталія. Це чудесно, знаєте. І Марія моя з Лісабону, вона така активна, вона така як модератор, вона постійно, вона мені скільки в день присилає всяких повідомлень, що собі не можете представити. І Мене то підтримує. Воно мене часом вимучує, але підтримує, і я тим тішуся. О, прошу, пише Чехія, вітання. Щирі вітання. Дякую, Наталя Дмитрук із Чехії. Щирі вітання. Дякую всім вам. Я не можу всіх вас, знаєте, навіть спімнути, бо тому що <laughs> вас багато. І це тішить, слава Богу. Бачите, мене Бог так випробовував цілий піст, і старалися, і постили, і молилися, а вже до Пасхи не дотягнули. Не дотягнули, бо тому що все, співати не можеш. Вчора такі хористи, хлопці співають, я так хотів співати з ними. Не годен, не годен, все. І просто простив. Але я думаю, що Бог на все має свій план. Якщо Бог каже: «Василю, треба трохи відпочити», значить, треба відпочити. Як я впираюся, він одразу мені раз хворобою, тоді вже точно ти вже нікуди не можеш ні їздити, ні ходити. Будеш сидіти вдома. Сприймайте любі тягарі, навіть хвороби, як смирення. Бог хоче усмирити. Десь у чомусь загрався, десь у чомусь задуже там так, якийсь там, та я такий вже, ми все повирішуємо, все, а Бог каже: «То успокойся, куди ти, що ти повирішуєш? Трохи сядь, віддихни». І коли ми впираємося, Бог тоді знаходить спосіб, що ти вже точно вже нікуди сі не дінеш, бо тому що, ну що, слабий, все, і це і так простив, так добре простив. Чую такі, що близько до гаймориту, бо наклонитися не можеш, голова болить. Ну, але то добре, то полезно є. Бо якщо Бог тебе тримає в полі зору, Він тебе, Бог кого любить, того б'є, то значить, все дуже добре. А якщо людина чудить, робить гріхи, і Бог її не зупиняє, ой, біда. Думай, як мусиш сам се спинити, бо потім зупинишся, а то вже все. Вже далі нема куди, вже пекло. Так що не хочу вас в сум заганяти, бо тому що Воскресіння Христове — це світлий вівторок, світлий тиждень. Нехай Бог вас всіх благословить, здоров'я вам міцного, бережіть себе, бережіть своє здоров'я, шануйте себе і підтримуйте один одного. Не тільки в великодному часі, а постійно. Ми християни, ми діти Божі, і ми повинні якраз іменно, так як владика вчора гарно казав, він каже, якщо дивишся в очі своєму ближньому, пам'ятай, що то очі. Чи ти дивишся очима Ісуса Христа? І якщо то є уста, то ти, значить, думай, що то є уста Божі.
Думай, що кажеш, кожне слово зважуй. І руки Бог тобі дав, щоб ти обняв свого ближнього, і ноги, щоб ти ходив там, де путі Господні. Тому підходимо до всякої справи з Божої позиції і дивимося на світ Божими очима.